От є тут таке зображення, щось тут знищена, якась карта чи що тут було. Яка дає уявлення трохи про цей замок, як воно виглядало колись. По суті, оборонний мур і якийсь там невеличкий будиночок. І церква навіть при ньому була. І пише, що споруда, що існувала в одинадцятому-дванадцятому століттях. Тобто цей замок десь був побудований, вже існував в одинадцятому-дванадцятому, то можливо він швидше був побудований. Ось такими стежочками тут треба рухатися. Тут всередині якась така місцина кругла, де довкола бійниці були. Так, дітям маленьким, напевно, тут буде не дуже цікаво ходити по руїнах, по таких бур'янах. А хто любить якісь розвалини дивитися, тому, напевно, буде цікаво. І стежки між бур'янами до розвалин, до бійниць. А там, от що там подивишся, як там все заросло бур'янами. А, це тут вхід у замок. Така невеличка панорама Хусту, щоб мати уявлення, що це за містечко.
І сам замок. Ну, те, що від нього залишилось. Вигляд на Хуст із оглядового майданчика замку. Така гарна річечка там з поворотиками петляє. Певно, десь тут біля замку протікає. Через ті дерева її не видно. Десь би вона мала тут бути.